Ну що, трохи поезії для вас, друзі. Я нічого тобі не скажу, лиш тихесенько буду чекати. Ми зустрінем з тобою весну десь опівночі в темній кімнаті. Я так скучив, мабуть, як і ти. Хочу ніжно заритись в волосся. Ти приходиш до мене у сни, і твій запах зі мною ще досі. Божеволію ніби, пробач, сьогодення підносить неврози. Знаю, важко й тобі, ти поплач, мокрий сніг передасть твої сльози. Я нічого тобі не скажу, лиш тихенько чекатиму звістку, у кишені квиток на весну. Ми зустрінемось в спільному ліжку.